Найпекельнішою точкою фронту торік у цей самий час був Бахмут. сьомого березня російські окупанти захопили східну частину міста. Та за три дні наші захисники відвоювали її знову. Через постійний вогонь від колись квітучого пишного міста лишилися вже самі руїни. А бої за Бахмут оглядачі визнають найкривавішою битвою піхоти на європейському континенті з часів Другої світової. Як це було – тримати оборону міста фортеці? Історія захисників від Інни Гуріненко.
Бахмут. второе марта, Бахмут. Погода на улице отличная.
Це відео на позиціях у Бахмуті рік тому зафільмував прикордонник Віктор.
Ворог, який все життя був біля нас, створив таку ситуацію, в якій прийшлося всім йти захищати свою країну.
У мирному житті підприємець і гадки не мав, що доведеться взяти до рук зброю і піти у військо. За півроку після мобілізації виїхав з побратимами на Донеччину.
В шістнадцять, там, в сімнадцять годин ми дізнаємося, що в п'ять ранку їдемо в Краматорськ. Шокований був в такому трохи в шоковому стані, ну, але він швидко пройшов, в принципі, там день-два.
В Бахмут Віктор з побратимами прибув на початку січня, саме почався зимовий наступ окупантів.
Прикордонники, вони були самі перші, грубо кажучи. Заступили на позицію. Та ну там навіть якби я був в учебці там не, не місяць, а три місяці, я все одно ти до такого не підготуєшся. Ти зразу попадаєш в це все пекло.
Бої в Бахмуті точилися за кожен метр землі. Від околиць з приватною забудовою захисників крок за кроком окупанти відтісняли в центр міста з багатоповерхівками. Там тримати оборону вдавалося довше.
Кожна група військових там займала певні позиції. Якщо десь там позиція втрачається, там уже страждає весь там фланг.
Ситуація була дуже тяжка. Головне не панікувати.
Олександр родом з Харківщини, доброволець. Після Майдану у дві тисячі чотирнадцятому волонтерив, бо, каже, спершу до війська його не брали.
У мене зір, от. Ну, у мене там з п'яти років із зором. Якщо людина хоче, значить треба, щоб вона там була.
Намагаючись зломити оборону Бахмуту, ворог щомиті крив вогнем. Боєприпасів не економили, і то звична для росіян тактика спустошеної, випаленої землі.
Метр за метром ми тримали, ми не давали пройти ворогу. Ми Бахмут удержували стратегічно.
Летить обстріли артилерійські, ну ти ж не завадиш їм, ну ніяк. Тебе варіант тільки, щоб ну, по тобі не прилетить, отак. І сидиш там, молишся.
За Бога молився по сто п'ятдесят разів, Отче наш читав.
І прочитав і знову до бою. Піхота не боявся, а боявся іменно артилерії. Дощ якийсь снарядів був, і все. Воно летіло звідусіль.
Крім молитви, кажуть захисники, сили триматися додавали думки про дім і родину, а ще гарячі бажання знову почути коханих.
Щоб закінчились ці там декілька діб, що ти на позиції, прийти, приїхати туди на той підвал, де ми проживали, включити мобіль, ну, включити зв'язок і написати там, чи позвонити дружині, сказати, що все ок.
Бувало, що між обстрілами вдавалося захопити окупантів у полон. Тих командири, як приманку, випускали на позиції українських захисників.
У них така стратегія була, вони, щоб прицілитись мінометку, там прицілити артилерію свою, ну, там і дронами вони так само спостерігали, і плюс засилали там, там вагнерівці бігати.
Як ми в полон взяли людину, як людина їла голими руками і тушонку, і все. І це чоловік якийсь наполовину мусульманин. І все, і він був голодний, і голод робить з людиною все.
второе марта, Бахмут. Работает все, что можно. Сейчас мины, А Г С.
Попри руїну і постійні обстріли, дехто з місцевих в Бахмуті лишався навіть з дітьми.
Сім'я одна йшла по воду. І одна дитина була, це зима була, а вона йшла в одному черевикові. Діти не повинні так страдати, батьки такі ждуни.
За героїчну оборону Бахмуту після ротації прикордонників Олександра Іванка та Віктора Карпюка указом президента нагородили медалями за мужність третього ступеню. Вони і далі лишаються в строю, щоб знову йти в бій з окупантами.
Нам треба це закінчити раз і назавжди.
Треба йти захищати свою державу, від, від цього нікому не відійти, бо не будеш ти свою державу захищати, будеш чужу державу захищати.
Інна Горіненко, Дмитро Климчук, Вікна, С Т Б, Марафон. Єдині новини.